Пройдуть роки і пролетять століття. Та не забудем ми одеську молодь. Похилимось, як на деревах віття, та пам'ятати будем навіть дощ, який мочив нас у матінці Одесі о ту трубу. Що стежкою була ті катакомби страшні, небезпечні платани голі в парку серед дня. Ми не забудем, не забудем вас цю теплу зустріч, цей щасливий час. Хай минають дні часи пливуть, але до серця ті моменти. Оту калюжу чорну величезну Шо пафосно всі море назива. То ямку серед парка застіпльону розкопки, чуєш, тож новина. ми не забудем, як кормили на щедротно, як наче президентів чи царів, возили скрізь. Як наче на курорті, маршучка копили для нас всіх. Ми не забудем. Не забудем вас цю теплу зустріч. Цей щасливий час. Хай минають дні і часи пливуть, але до серця ті моменти. То хату показали одностінну, достроїти не вспіли і все. То сходи стометрові однорідні, не ліфта, не підйомника таке. А квест, який О, люди, поможіте, так все продумали, стретєгії. Мастера такими закаулками водили, Ще досі ліва дьоргає нога. Екскурсії У норах під землею, Ночівля в теплих ліжечках сухих, ще бургери, із виглядом на море. Повітря. Безкоштовна на усіх роки пройдуть, та точно не забуде всю вашу добрість, лагідність, любов, турботу вашу, вічливість та щирість. Зустрітись з вами хочемо ми знов. Від раків лісу вам велика вдячність за час проведений у спільності разом. Ми любимо вас, чекаємо на Волині. Ну й ви нас кличте, ми приїдемо знов.